Гастрит реально лікується за два місяці, навіть без антибіотиків. І зараз, мабуть, мене будуть сварити лікарі з протоколами, але я розповім про схему, яку ми використали з однією моєю клієнткою. І в неї повністю зникла неприємна симптоматика, нормалізувалось травлення і робота шлунково-кишкового тракту. І так, в цьому конкретному випадку ми використовували шість позицій. Перші два – це хлорофіліпт та колоїдне срібло. Це природні антисептики, які справляються практично з усіма відомими бактеріями, вірусами, грибками і прекрасно замінюють антибіотики, які можуть довго залишатися в організмі та вбивають як шкідливу, так і корисну мікрофлору, токсично діють на печінку та на нирки. Тому ми пішли фітотерапевтичним шляхом, і хлорофіліпт та колоїдне срібло діють м'якше, але навіть ефективніше, ніж антибіотики. Третій препарат – травлесил. Він відновлює кислотність шлунка без виключення секреції, як це роблять омез, омепразол і їм подібні. І у мене про їх шкоду є окреме відео, подивіться. Четвертий препарат – біфідолактин. Він відновлює корисну мікрофлору кишечника і відновлює імунітет, бо, як ви знаєте, вісімдесят відсотків імунних клітин виробляються саме у кишечнику. П'ятий антивірин – це ефективний противірусний препарат, який має протизапальну, антисептичну, спазмолітичну та жовчогінну дію. Тобто він вбиває хелікобактер та інші бактерії та допомагає нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту. І шостий препарат – це L-глютамін, амінокислота, яка прекрасно відновлює слизову, допомагає регенерації шлунково-кишкового тракту. Саме ця схема спрацювала у конкретної людини, тому що була підібрана індивідуально, під її аналізи та симптоми. І це не є універсальний рецепт, але гарний приклад того, як фітопідтримка може допомогти шлунку відновитись. Якщо хочете, щоб я підібрала програму саме під ваш стан, аналізи та симптоми, пишіть мені у приватні повідомлення чи за вказаним номером телефону, і я підберу програму саме для вас.